Протягом жовтня-листопада військовий комісаріат Хмельницької області планує направити до війська близько чотирьох сотень юнаків.
Цієї осені ми призиваємо до Збройних сил 360 призовників. З них 200 чоловік ми призиваємо до військових формувань, як внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ та Державна служба спеціального транспорту, та до Збройних сил 160 чоловік.
Цьогорічний осінній призов останній. Далі хлопці служитимуть виключно на контрактній основі, а в 2014 році звільниться в запас останній строковик.
У мене попало завершувати радянську армію, тоді після вже почалася всеукраїнська, в нього завершуються призови, так що в нас династія така, і ми завершуємо ці цикли. Ну, ми дуже раді, щасливої йому служби і скоріше вернутися додому здоровим, мужнілим.
Дуже шкода віддавати, але хто не служив в армії, той не мужчина. Надіюся, що з нього виросте, вірить вже, і виросте настоящий захисник своєї вітчизни, добрий син, добрий чоловік і батько для своїх дітей.
Призовники запевняють, що йдуть на строкову службу свідомо, адже військовий квиток – перепустка на роботу, наприклад, в охоронну структуру. Анатолій Романов цього року закінчив Чемеровецький медичний коледж і потрапив під останній призов.
Не хотів косити. Здоровий хлопець, піду в армію, відслужу. Все буде нормально. Планую, якщо сподобається мені в армії, то піду на контрактну службу, а якщо ні, то <laughs> буде видно далі.
Солдатам, які служитимуть за контрактом, держава обіцяє житло та інші соціальні гарантії. Генерал-майор у відставці Микола Столяр ставиться до переходу на контрактну армію позитивно. Свого часу захищав військову дисертацію на тему професійної армії. Каже, набір на контрактній основі дозволить відбирати для війська кращих з кращих.
Будемо надіятися, що буде набагато краще, безумовно. Я мав честь захищати дисертацію кандидатську військову на тематику контрактної служби. І це майбутнє. Контрактна служба, тільки контрактна служба. Буде результат. Якщо буде добра воля держави, а я надіюсь, що вона така й буде.
На сьогодні Збройні сили України більше як наполовину укомплектовані контрактниками.